Вітаю на каналі. Тема уроку «Турбуюся про здоров'я». Бути здоровим – це круто. Від чого залежить здоров'я людини? Що тобі допомагає дбати про чистоту? Як ти відпочиваєш і загартовуєшся? Коли треба мити руки? Здоров'я – це коли тіло, розум і настрій у гарному стані. Щоб бути здоровим, потрібно про себе дбати щодня. Здорова людина має силу, гарний настрій, може вчитися, гратись і мріяти. Протягом життя людина набуває різних звичок. Корисні звички допомагають покращити здоров'я, настрій, ставлення інших людей до тебе. Режим дня – мій помічник. Якщо ти вчасно прокидаєшся, їси, навчаєшся, граєшся і лягаєш спати, твоє тіло дякує тобі. Отже, що таке режим дня? Режим дня – це розпорядок, за яким ми живемо кожного дня. Він допомагає все встигати – вчитися, гратися, відпочивати і бути здоровим. Здорове харчування. Овочі, фрукти, злаки, вода, корисні продукти, солодощі тільки трішки. Фізична активність – рух – це життя. Рухайся щодня, стрибай, бігай, грай у м'яч. Рух зміцнює м'язи та настрій. Гігієна – чистота, запорука здоров'я. Мий руки перед їжею, після туалету і прогулянки. Чисть зуби щоранку і щовечора. Сон – суперсила для тіла. Під час сну тіло відпочиває і росте. Маленьким школярам потрібно спати дев'ять-десять годин щодня. Повітря, вода, сонце. Чисте повітря, свіжа вода і тепле сонце – твої друзі. Частіше бувай на природі. Уникай шкідливого. Не переїдай солодкого, не сиди довго за гаджетами, не забувай про відпочинок. Емоції і здоров'я. Гарний настрій, сміх, добрі слова – це теж лікують. Дружи, допомагай, будь веселим.
Лікар – твій порадник. Не бійся лікаря, він допомагає, коли ти хворієш, і вчить, як бути здоровим. Твоя аптечка. Вдома мають бути бинт, зеленка, пластир, термометр на випадок маленьких ой. Отже, що ж відносимо до корисних звичок? Дотримання режиму дня, правильне харчування, обов'язково мити руки, чистити зуби, підстригати нігті, виконувати обіцянки, поводитися чемно та мати гарний настрій.